Аудіокниги українською від студії Калідор Віталій Доленко Гупун Милась під ногами. В серцях викрикнула мати. Олекса кинувся до вікна, сів на лаву, запхав прибитого пальця до рота і з образою глипнув на матір. Розпашіла вона поралася коло печі, гремлячи горщиками. Іди сюди, оночку, іди, втішу тебе. проскрипіла баба. Мати зиркнула на неї, але промовчала. Сильно забився. Ну, то нічого, заживе. Є в житті й гірші речі. Які? поцікавився Олекса. Війна. Голод почала перераховувати баба, загинаючи пальці. Або ж гупун? А це ж хто такий? «Того онучку ніхто не знає. Дух нечиста сила. Інколи, якраз на Петра, він гупає по селі вночі. А до нього сонні діти самі виходять і йдуть за ним. Олекса захоплено відкрив рота. Мого Миколку забрали, раптом задрижав голос баби. Вона схлипнула і втерла очі кінцем хустки. Такого ж віку, як ти був? Припини це!» Розлючено крикнула мати. Вона стояла з рогачем у руках, немов воєвода, зі списом. Не смій себе виправдовувати. Так гупун забрав, слабко почала баба. То була твоя вина. Ти зі своїми гулянками та опівнічними розвагами не догледіла сина, то й нічого на інших звертати, тільки й брехати вмієш. Догидою подивилася на неї мати і повернулася до печі. Баба тихо заридала, ховаючи обличчя у долоні. Олекса із жалем і соромом дивився на її сльози. Вони мовчки повечеряли. Баба довго шепотіла перед образами молитви. Поки не загасила каганець і лягла. Олекса чув, як вона охкає і перевертається з боку на бік. У хаті було тихо й темно. Молодий місяць давав трохи світла, яке проникало крізь маленьке вікно і лягало сріблистим шляхом на долівку. Олекса не міг заснути. Частково через забитий палець, який противно нив, а частково через несподівану новину. Хлопець не знав, що у нього був дядько який зник. Коли йому було, як мені, подумав у темряві Олекса. Він уявив хлопчину свого віку та зросту. І пошкодував, що немає брата. Маленька сестричка. Хіба з нею пограєш? Яришка сопіла поряд. Олекса глянув на неї і уявив, що було б, якби вона зникла. Мати б збожеволіла від горя, а він. Хлопець дослідив свої почуття і з подивом з'ясував. Що йому було б шкода сестру. Із серця наче вийняли б частинку, і це місце боліло б, мов забитий палець, але сильніше і страшніше. Ні, він точно б горював за своєю сестрою. Відчуття ніжності охопило його, і він обережно потягнув кожуха, сильніше вкриваючи яришку. Та заплямкала і зітхнула. Олекса безгучно засміявся і зрозумів сон втік від нього з кінцями. Він обережно встав і навшпиньках підійшов до вікна. За яблуневим садком тягнулася сільська вулиця. Звичні речі, як от колодязь чи хвіртка, у темряві втратили знайомі обриси і стали таємничими. Хлопець зачудувався від несподіваних вражень йому хотілося поділитися із кимось своїм відкриттям, але всі спали. І раптом Олекса почув гуркіт. Спочатку подумав, що то грім. Але на небі не було ані хмаринки. Це був інший звук. Схожий на кроки велетня у важких чоботях. Гуп, огуп. Гуркіт поволі наростав, підступаючи усе ближче. Хлопець завмер від жаху. Руки вкрилися сиротами. А на потилиці наїжачилося світле волосся. Село спало, не перегавкувалися собаки, не лякав пугач. Лише невтомне гупання, наче пан обходив свої законні володіння. Олекса відчув, як від кожного того губ дрижить долівка. Усе ближче і ближче. Він поглянув на бабу, на матір, але ті міцно спали. Невже я один чую це, із жахом подумав Олекса. Гупання наближалося. Хлопець присів за вікном, виглядаючи на осяяну місяцем вулицю. Він нікого не бачив, але звук важких чоботів був зовсім поряд, за сусідською хатою. Ось навпроти їхнього двору виросли тіні, і Олекса з жахом помітив дітей. Вони йшли, заплющивши очі. П'ять. Сім. Семеро дітлахів нарахував зляканий Олекса. Поперед них рухався невидимий гупіт. Невимовний жах холодною водою розлився у грудях. Серце шалено застукотіло. Хлопець почув за спиною тихенький звук. Різко обернувся і побачив яришку, яка зникла у сінях. Він рушив за нею. Із заплющеними очима у білій сорочці. Вона на вшпиньках тяглася до клямки дверей. Ні. здушено вигукнув Олекса і кинувся до сестри. Схопив її і притис, відчуваючи, яка вона холодна. Мамо, мамо. крикнув він щосили. Але мати спала, як і баба. Яришка завовтузилася. Замолотила руками, намагаючись вирватися із обіймів. Олекса ще сильніше стиснув сестру. Вона тихенько заквилила, як тоді, коли хотіла гратися із котом, а той від неї втікав. Олекса почув, як гупання стало гучнішим, наче хупун був зовсім поряд. Скрипіла хвіртка, не гавкав бровко, але тупіт наближався. Ось він зупинився. Олекса заомер, затамувавши дихання. Яришка вовтузилася в руках, стогнала, і йому ледь вдавалося її втримувати. Хлопець відчув, як по той бік дверей стоїть щось велике і страшне. Він був впевнений, що якщо відкриє двері, то нічого не побачить, але там, там хтось стояв. Гупун, час заумер. Сорочка прилипла до тіла. Пітло скотав йому в рову, але Олекса не смів її почухати. Важкі черевики почали віддалятися від дверей. Олекса кинувся до вікна, не випускаючи із рук сестру. Лупання лунало далі селом. Діти йшли за ним. Зникаючи у темряві, Віталій Дуленко, гупун, читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую автору за дозвіл озвучити його і розмістити на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви можете знайти посилання на авторську сторінку Віталія Дуленко на аркуші. Заходьте, ознайомлюйтесь із іншими творами, адже української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку MonoBank BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, панство, на калідорі.